Усім привіт! Вітаю вас на каналі Рамос. Сьогодні в нас на огляді лопата саперна Bellota п'ятдесят п'ять двадцять шість. Це компактний та надійний інструмент, який на відмінно справляється з поставленими задачами, призначений для копання і перенесення ґрунту, піску, снігу тощо. Є відмінним помічником у походах в лісі, на рибалці та в господарстві. Також це ідеальний варіант лопати, яку можна покласти в багажник автомобіля про всяк випадок. Вона не займатиме багато місця, але виручить у багатьох непередбачуваних ситуаціях. Давайте розглянемо лопату детальніше. Робоча частина, виготовлена з листової сталі, не має жодного зварного шва. А цілісне загартування дозволяє уникнути деформації і поломки. Вигнута форма полегшує процес копання і дозволяє переносити більше ґрунту. Металева частина має покриття, що запобігає корозії. Подовжене кріплення забезпечує розподіл навантаження на більшу довжину держака, завдяки чому значно зменшується імовірність того, що він зламається. Сам держак виготовлений із бука, полірований та лакований. Пластмасова ручка служить додатковим важелем, що допомагає утримувати навантажену лопату, а також полегшує процес роботи. Довжина робочого полотна двісті десять міліметрів, а його ширина сто п'ятдесят міліметрів. Загальна довжина лопати з ручкою шістсот дев'яносто три міліметри, а її вага всього дев'ятсот сорок грамів. Отже, лопата Bellota п'ятдесят п'ять двадцять шість – це універсальний інструмент, який знайде своє застосування як в домашньому господарстві, так і в поході, не займає багато місця та ще не раз стане вам у нагоді. А на цьому в мене все. Посилання на інструмент в описі під відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки цьому відео. До нових зустрічей!